Так, вітаю, шановне студентство. Мене звати Дар'я. Я сьогодні з вами хотіла б трішки попрацювати е, над е, темою Української революції, так як я... Я ж можу починати вже, правильно, да?
Так, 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 починайте, починайте.
Е, так як е, я сьогодні у вас буду перша, то е, я думаю, логічно було б розпочати саме з причин і передумов Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, щоб я вас там підвела, не знаю, що там далі колеги будуть з вами про що говорити, але ми з вами таку підводку зробимо. І ми з вами сьогодні поговоримо про те, е, спробуємо визначити, скажімо так, яка е, різниця між чайником, який вже закипає, да, і в нього так підпригує трішки кришечка, і народ, який уже стоїть такий на межі революції. Що там є спільного, відмінного, ми з вами до цього питання повернемося е, вже ближче до е, кінця. Е, І е, перед тим, як е, ми з вами перейдемо безпосередньо до самої теми, е, я б хотіла вас попросити, щоб ви були активними, е, коли я буду вас <laughs> сьогодні запитувати щось. І е, хотіла б, щоб ви зараз трішки подумали над тим питанням, е, над крилатим виразом, точніше. Е, як ви розумієте вислів «колос на глиняних ногах»? От перед вами, якщо ви так е, не, не сильно в фразеологізмах, то перед вами є картинка, яка ілюструє даний вислів, і зараз ми спробуємо його е, якось поєднати з нашою темою. Хтось може мені відповісти? Хлопці, дівчата. Ну, дивіться, колос на глиняних ногах. Давайте з картинки. Добре, не будемо розбирати з вами е, сам вираз, подивимося на картинку. Що ми тут бачимо? Пані Аліна, я можу вас попросити прокоментувати картинку?
Ну, це, здається, якась е, статуя чи щось таке.
Так.
І її, по-моєму, зносять, чи як, бо тут щось трошки вже вона е, розвалюється, чи як.
Так, абсолютно вірно. Ми бачимо статую, е, потім ми бачимо кого ще? Жінку-прибиральницю, яка що зробила?
Вона, здається, кричить чи налякана якась.
Ні. Е, Вона, е, скоріше за все, вона локтем, коли вона прибирала, так, ліктем вона зацепила статую. І що з статуєю сталося?
Ну, вона от падати почала.
Вона починає падати. Скажіть мені, будь ласка, коли пере... ви уявляєте собі, що ви стояли перед якимось таким е, пам'ятник Богдану Хмельницькому, який стоїть на Софійській площі, і е, заділи е, рукою цей пам'ятник, і він таки падає одразу. Можете собі таке уявити?
Ой, ну, це було б неприємно.
Е, Ну, це навряд чи взагалі б реально було, так?
М. М.
А тут що, що, чому цей вираз, я і п- прошу вас розібрати, колос на глиняних ногах. Значить, якщо цей е, пам'ятник, він починає па- падати, значить, що з ним відбувається? Як, який він? Він стійкий чи він не стійкий?
Нестійкий виходить.
Він явно не стійкий, абсолютно вірно. А скажіть мені, будь ласка, тому, якщо ми говоримо про якусь імперію, яка вважає себе величною, е, якщо вона в якийсь один момент розпадається, чи можна її вважати дійсно такою величною?
М, Ну, мабуть, ні.
Ну, мабуть, ні. Якщо воно призвело це е, до краху, так, то її величною ми вважати не можемо. Е, Рустам, перепрошую, не бачила вашої долоньки. Ви можете прокоментувати нам щось?
Е, Ну, це трохи дивно, тому що всі імперії падуть. Так що, е, чи можна назвати якусь імперію, залежить від них самих.
Рано чи пізно ви-
А падуть вони всі, рано чи пізно.
Рано чи пізно вони впадуть. А скажіть мені, будь ласка, а як ви можете мені от, е, оцей колос на глиняних ногах зараз інтерпретувати до е, Російської імперії, до розпаду Російської імперії в двадцятому столітті, на початку?
Ну, в- щодо даної картинки, е, таке відчуття, ніби щось велике руйнується через випадковість або щось таке незначне. Е, в- Я не можу віднести це до Росії, тому що це як е, е, камінь, який точить вода. Тобто воно не, не стається за одну секунду. Довгий час, різні причини, е, потрохи б'ють, хоч м- невелика сокира, але дуб зрубає. Так що е, я не можу сказати, що це одне й те саме.
Е, Добре, дякую за вашу думку. А, але дивіться, ви правильно сказали, що рано чи пізно це все призводить до чогось, тому що це є комплекс, правильно, який е, щось руйнує. Але в даному випадку, е, що я хотіла вам зобразити е, даним, е, показати, точніше, даним зображенням, що щось величне Начебто, да, таке міцне на перший погляд, а всередині воно може бути дуже-дуже крихке. Якщо навіть дослідно розбирати цей вислів, е, колос на глиняних ногах, може, якщо дивитися над землею, це може бути колос, так, звичайний, ну, колосок звичайний. Але якщо він в глині, що ми бачимо? Там оце коріння, яке все висохше, так, і якщо його так от, так зробити йому тиць, то він одразу і е, впаде. Так, е, дивіться, це була так підводка до того, що рано чи пізно все ж таки, так, як Рустам абсолютно точно сказав, що рано чи пізно будь-яка імперія впаде, і е, ми підійшли з вами до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли падає Російська імперія, е, і коли це виникає можливість і шанс для е, того, щоб е, починалася е, українська революція, не, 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 неправильно сказала, не для того, щоб починалася українська революція, а стаються передумови, які призводять до того, що українці вбачають шанс в тому, щоб створити свою власну державу. Зараз я хотіла б, щоб ми разом з вами опрацювали джерело і потім визначили, які ж були все ж таки причини, передумови е, того, що е, почалася революція, відповідно, також в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на українських е, землях. Так, тому, дивіться, зараз ми з вами перейдемо, мабуть, скоріше, знаєте, куди? Зараз я вам скажу, куди ми перейдемо. В е, Міро. Вам видно дошку, так? Дошку вам видно. Е, зараз я також з вами поділюся, м, поділюся лінком. Так, де ви в мене тут? Так, дивіться, я кидаю в чат лінк. Ви можете зараз за ним перейти і будете зі мною працювати над документом. Так, вийшло у вас? Не вийшло? У вас вийшло чи не вийшло, діти?
Шановні студенти, можна, будь ласка, від вас якийсь фідбек отримати? Вийшло чи не вийшло вас зайти?
Авторизація іде. Ч- Зачекайте трохи.
О, ще йде авторизація. Дякую вам. Все, я бачу, Аліна вже зайшла. Так. Так, поки у вас заходить, давайте, от Аліна вже зайшла. Аліна, я можу вас попросити, е, щоб ми почали з вами читати документ, і потім наше завдання буде от за допомогою стікерів. Зараз, одну хвилинку. Е, За допомогою сті- стікерів ми з вами визначимо, е, власне, причини, передумови революції, е, які були в українського народу чи українського населення. Так, Аліна, ви готові?
М, Да, давайте.
Угу, прошу.
Сучасник подій так розповідав про становище українських земель у складі Російської імперії. Тягар самодержавного режиму відчувався в Україні ще болючіше, ніж в якійсь іншій частині колишньої Росії. Тут до загального гніту долучався ще й гніт національний. Поставивши за мету здобути у війні останній клаптик руської землі Галичину, царський уряд заздалегідь смакував те задоволення, яке мало дати йому майбутнє знищення всяких проявів українського національного життя на всій захопленій Московщиною території України. Змушений революцією тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот шостого років піти на певні поступки українцям, визволити українську пресу, просвіти, клуби тощо, російський уряд весь час після того виправляв свої помилки, чинячи різноманітні утиски українському національному, національно-культурному рухові, закриваючи просвіти, викидаючи українські книжки зі шкільних і громадських бібліотек, беручи під особливий цензурний догляд недобиту українську пресу. Одначе до самої війни не вдалося йому повністю виправити своїх помилок. Український національно-культурний рух не припинявся. Війна цілком розв'язувала урядові руки в боротьбі з українським національним рухом. Користуючись обставинами війни, уряд узявся до цинічного знищення всяких проявів українського сепаратизму, розуміючи під останнім усю українську культуру, в тому числі й мову.
Так, дуже дякую вам, Аліна. Так, давайте з вами спробуємо визначити основні, ну давайте, передумови. Це ми прочитали з вами, е, що говорив сучасник, правильно, про події, які були напередодні революції. Отже, які він причини, пере, перепрошую, передумови визначає? Що, я, що переживало українське населення?
Ну, е, вони ж почали оце забороняти, закривати оці просвіти, українські е, підручники з шкільних програм, е, тобто, знову ж таки, утиски української мови, якби.
Так. Ну,
Ну, це в культурному такому плані.
утиски. Так, як ми можемо це е, таким одним реченням? Утиски українського національного руху. Можемо так написати?
Да.
Давайте. Утиски українського національного руху. Ви мені вже е, сказали одну фразу, про, про що я хотіла б з вами поговорити, е, чи провести паралель із сьогоденням. Ви, в принципі, мені основну таку передумову е, в даному документі висвітлили. Чи в когось є ще щось додати? Поки що немає. Давайте трішки тоді поговоримо з вами саме за утиски українського національного руху. І я б хотіла, щоб ми з вами оцей документ, е, який е, датований тисяча дев'ятсот, е, ну, говорить, розповідає про події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, провели з вами паралель з е, двадцятим століттям, у двадцять першим, перепрошую, століттям. І скажіть мені, будь ласка, е, чи щось змінилося в російській Росії на сьогоднішній момент щодо українського народу? Чи ми, прочитавши цей документ, у вас нема такого, що ой, щось таке схоже ми переживаємо? А з якої сторони?
Ну, якби ук- російська мова зараз теж є, і вони ж говорять, що вони прийшли е, визволяти русско- російськомовних. Ось.
Ну, визволителями, якщо ви прослідкуєте, вони були і в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, е, коли е, Катерина Друга ліквідовувала Запорізьку Січ. Е,
Залишилось п'ять хвилин.
Дякую. Е, Вони були і ем, коли вони Кримський півострів приєднували, вони також визволителями були. А в даному випадку, дивіться, яке тут питання піднімалося, от Аліна правильно сказала про, про що, про що, на що чиниться і на сьогоднішній момент натиск і утиски, чого? Давай, Рустам.
Зараз оце прям підходить знищення всяких проявів українського сепаратизму. Ті території, що зараз не під нашим контролем, е, зараз е, там є українці, і вони е, вірять е, в нашу перемогу, але вони фактично нічого не можуть зробити особисто, о, тому що вони слабкі і розрізнені. Е, Росіяни подавляють е, будь-які такі подібні національні м, прояви.
Прояви.
Так. Тому це підходить.
Так, дуже, Дуже дякую вам, Рустам. Е, дивіться, дійсно, я б хотіла ще підвести до питання мови все ж таки. Е, якщо ви прослідкуєте, проаналізуєте все дев'ятнадцяте століття, найбільше утисків здійснювалося саме на мову. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, от якщо підніматись і сьогодні такі актуальні питання мовні, мова має значення? Мабуть, якби е, мова б не мала значення, то не було б Валуєвського циркуляру, не було б Емського указу, так? Не було б оцього українського сепаратизму, про який вони говорять. Правильно кажу? Правильно кажу. Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, які іще причини і передумови ми можемо з вами е, з даного документу отримати? Значить, утиски українського національного руху. Ще.
М, по- Підвищена цензура джерел українських і загалом е, притиски української преси, загалом е, української літератури.
Е, Ну, це ми можемо все до національного руху віднести. Дивіться, тут іще, мабуть, я б додала національний гніт. Тут було так гарно так е, виражено, от в цілому, от якщо е, національний гніт, загалом, якщо е, так охарактеризовувати. Так, значить, мовне питання ми з вами сказали. Так, давайте зараз повернемося до е, все ж таки причини передумов. Так, і узагальнено ми з вами сказали, визначили, які були е, передумови з боку українського народу, е, чому українське населення все ж таки оцю новину про те, що е, монархія і самодержавство було повалено в Російській імперії, сприйняли на ура. Так? Це тому, що нарешті українці побачили оцей шанс звільнення від національних утисків. Це, звичайно ж, економічне становище населення, так і соціальне становище населення, яке було, ну, таке собі, да, бо якби було все добре, то навряд чи б чинились би революції. Звичайно, що цим скориставшись моментом послаблення російської австро, послабленням Російської Австро-Угорської імперії внаслідок того, що е, Перша світова війна відбулася і трішки їх все ж таки е, так послабила е, піднесення українського національного руху. І, звичайно, ми цього б не могли мати без нашої політичної еліти, яка на Наддніпрянській Україні почала вже формуватися, е, ну, в офіційній партії, так, із е, початку двадцятого століття. Правильно кажу? Погоджуєтесь зі мною? Чи не погоджуєтесь? Рустам погоджується, <laughs> все чудово. Так от, скажіть мені, будь ласка, яка ж тоді різниця між оцим чайником, який закипає, і е, народом, який на межі революції?
Чи нема?
Наприклад, в тому, що е, народ теж дуже довго терпить саме ці утиски, і він ніби чайник, піднімається його температура до певної межі, і вже вони не можуть терпіти. Тим більше, якщо така нестабільність в де- в державі ворога, не можна не використати цей шанс.
Так, і кришечка починає підпригувати, правильно? Правильно. Так, я вам дуже дякую за роботу. Ви молодці. Дякую, Рустам, дякую вам, Аліна.